Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус. Людина, яка досягла певних висот, може насолоджуватися благами самостійно, а може спробувати змінити життя, зробити його кращим для тих, хто того потребує. Сьогодні ми вирішили звернути увагу на тих, хто займається благочинністю, але робить це не потай, а публічно. Ми вирішили дізнатися, що керує цими людьми, людьми, відомими в суспільстві, що стоїть за їхнім бажанням служити прикладом. Дивіться далі, і, можливо, ви зміните своє ставлення до цих людей і до благодійності взагалі.
Кажуть, у сучасної молоді немає жодних орієнтирів. Скажу по секрету, в мене є. Хочу бути схожою на Лілію Подкопаєву. Спортсменкою ставати запізно, але такою ж доброю можна.
Нехай хтось розцінить цю доброту як піар для якихось цілей, ми вирішили подивитися на публічні благодійні вчинки знаменитостей під іншим кутом зору. Зазирнути в душу і серце, якщо хочете, які там мотиви.
Сделал добро и бросай его в воду. Я считаю, что нужно говорить о том, чем ты занимаешься. Во-первых, это является для многих примером для подражания. Во-вторых, очень много часто люди говорят, что вот вы такие известные и вы ничего не делаете. Ну, раз мы известные, мы должны своим примером показывать, к чему нужно стремиться.
Потрібно займатися публічно. Це спонукає інших.
Все залежить від е, самої людини. Якщо вона е, наслідує мету, скажімо так, засвітитися, пропіарити, звичайно, це публічно. Якщо це від душі, від Бога, то, звичайно, це потрібно робити не афішуючи.
Людину не можна змусити займатися благодійністю, але можна стимулювати красиво і ненав'язливо. На таке здатні тільки публічні акції.
Мы за год э, создали четыре прецедента для заработка двухсот тридцати тысяч долларов на э, помощь детям, в детские дома, нуждающимся детям.
Рік тому Модус Вівенді за кошти, зібрані на одному з аукціонів, придбали вихованцям одного з підопічних закладів коня, живого коня. А були і автобуси, і ігрові майданчики, і ліки, і медичне обладнання.
Помогали э, тем детским домам, э, которые нам удалось обнаружить и э, с которыми у нас завязались контакты. Это было сразу тридцать шесть детских домов. Много вещей, которые э, нужны и которые, к сожалению, на бюджетные деньги приобрести, ну, на данный момент не удается.
На рахунку Євгенії яскраві благодійні заходи столиці, аукціон свиней і політичних ляльок. Але ініціатором їхнього проведення стала не вона, а відома рестораторка Маргарита Сичкар. Спочатку Ріта організовувала все самостійно, згодом спільно з клубом ділових жінок «Модус Вівенді».
Мы посчитали, что э, быть успешной в карьере, э, э, Построить бизнес, э, вырастить своих собственных э, детей, построить свою собственную семью. М, Для нас э, этого оказалось недостаточно. Лично я думаю, что э, я могу больше.
Благодійністю в Україні сьогодні займається багато знаменитостей. Тільки одні обмежуються разовим приходом до діток на Новий рік із цукерками, інші готові працювати на цій ниві дуже багато і довго.
Есть люди, которые делают это не, система, не системно, да, а точечно для того, чтобы поддерживать свой пиар.
Той, хто робить це на публіку, ну, це публічна слава, як, як прийде, так і пройде, і нічого корисного.
Ну, пиарит себя, пиарит.
Хоче, може публікуватися. А я, наприклад, можу дати вам червонця і нікому не показати.
Звичайно, ви можете критикувати тих, хто допомагає публічно, а можете просто дізнатися про благодійність і спробувати зробити бодай щось для інших, щоб зрозуміти, як це – бути благодійником.
Отже, сьогодні публічна благочинність набуває загальнодержавних масштабів. І будемо сподіватися, що самовідданість цих людей такій важливій справі буде підтримана суспільством та державою. Якщо вчинок не шкодить життю, він може відбутися. Якщо рятує життя, він має відбутися. Хочете продовжити обговорення теми? Запрошуємо на сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Пишіть про все, що болить. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви, можливо, не встигли побачити. А на сьогодні все. З вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!